У культури є два типи жінок: це ті, яких треба любити, а є жінки, яких просто треба хотіти. Її вважають або чистою, покорною, мудрою, або її вважають нечистою, грішною та емоційною, тобто небезпечною. І ці архетипи не випадкові. Вони глибоко вросли у нашу культуру, мистецтво, релігію і дуже давно сидять в нашому мисленні. Вітаю вас на українській стороні Ютуба. Мене звати Катя. Сьогодні ми з вами поговоримо про, мабуть, найсильніший поділ жіночої ідентичності – це Мадонна та блудниця. Перед початком цього відео ви можете підписатися на мій канал та на мої соціальні мережі, а посилання на котрі ви знайдете в описі до цього відео, і я вам за це дуже сильно дякую. У міфології, казках, релігії жінка дуже рідко зображена як цілісна. Вона або добра і свята, або спокуслива та небезпечна. Наприклад, Діва Марія – це ідеал жіночності, непорочна, покірна волі Бога, мати Спасителя. Вона зразок материнської любові та жіночого смиріння. В той час, коли інша жінка з цієї ж релігії Єва зваблена змієм і при цьому ще зваблює Адама.
Ніхуя собі, блядь.
Через неї проходить гріх.
В'їбав, що ли? Е.
Таким чином, сама ж релігія закріплює за жінками ось цю дуальність. В нас є свята і непорочна, а є нечиста та грішна. Культура досі не може уявити, що жінка водночас може бути і сексуальною, і глибокою, тобто мати якийсь емоційний інтелект. Все, що вона може випромінювати, це <laughs> сексуальність, вау, а, і показати своє тіло. Вона або мати, або спокусниця, і ця дихотомія досі керує нашим мисленням та уявою. Для того, щоб повністю погрузитися в цей архетип, ми з вами візьмемо а, два, мабуть, найпоширеніших, найпопулярніших приклади, які тільки можна взяти, це Мерлін Монро та Грейс Келлі. Це жінки з одного і того ж самого періоду, це дві акторки, але чомусь за ними закріпилися два абсолютно різних типи жінок. Чому ж перша все ж таки втілення вишуканості, а друга лише об'єкт бажання? Грейс, навіть її ім'я перекладається як пристойність, вже втілює цей ідеал жінки буквально. Вона народилася в багатій родині, здобула гарну освіту, почала акторську кар'єру.
І відразу ж потрапила до Голлівуду. Вона була улюбленою акторкою Альфреда Гічкока, який бачив у ній архетип крижаної блондинки, стриманої, бездоганної, трохи холодної, але неймовірно бажаної. Бачив настільки сильно, що після праці з нею з'являється новий термін «гічкоковська білявка». Вона не була сексуально провокаційною, не розкривала емоції публічно, не давала приводу для пліток, тим самим не підгодовувала ЗМІ та різні медіа того часу. Грейс мала той аристократичний типаж, тонкий ніс, сильна лінія підборіддя та скули. Її одягали в більш закриті сукні, стримані та елегантні. А коли Келлі вийшла заміж за принца Монако, вона буквально стала принцесою і завершила свою акторську кар'єру. Це був ідеальний геппі-енд для того часу, тобто стримана, а, вихована дівчинка, а, отримала все, що хотіла. Вона вийшла заміж за принца і сама стала принцесою. І це нам ніби диктує, що якщо ти теж хочеш бути принцесою, якщо ти теж хочеш займати якусь дуже високу планку, то тобі треба вести себе так само, бути закритою, скромною, вишуканою і ніколи нікому нічого не показувати. Вона приклад того, що називають proud wife, це дружина, якою можна пишатися. І навіть після її смерті в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році її образ досі залишається незмінним. Вона вишукана, вона недоторкана, вона стримана, вона шляхетна та аристократична. А ось Мерлін – це вже зовсім інша історія. Її шлях почався з дитбудинку, аб'юзів, бідності, і вона сама створила себе, перефарбувалась, змінила ім'я, створила бренд Мерлін Монро. Її образ – суцільна сексуальність, спідниця, що злітає над метро, облизування губ, дівчина, яка співає «Happy Birthday, містер President» у прозорій сукні. Але все це лише фасад. У приватному житті Мерлін дуже сильно цікавилася психологією, читала книжки та мала свою власну бібліотеку. До речі, вона прочитала твір Уілліс, який є достатньо складним для аналізу, тому що там дуже багато алюзій та метафор. І насправді не дуже багато людей, особливо того часу, прочли цю книгу, цей твір. Вона хотіла зніматися у серйозному кіно для того, щоб їй пропонували дійсно серйозні ролі. А що ми маємо в підсумку? <laughs> Ні, ти будеш грати тільки білявок-дурнушок. Це все, на що ти спроможня зі своїм тілом. Ну, подивись, яке в тебе, ну, якщо ну, його не можна що використовувати, а вже ж його треба використовувати. І твою ось цю <laughs> дурнушність, що не є дурнушністю, а просто Емоції. Вона навіть створила свою власну продюсерську компанію, і для п'ятдесятих років, ну, це такий акт жіночої непокори, мов. А як так жінка може створити якусь свою продюсерську компанію, коли такі компанії створюють тільки чоловіки, звідки в неї взагалі гроші на це? Знаєте, у чоловіків на це питання а, відповідь завжди одна. І це лякало. Медіа не хотіли бачити в ній людину, їм була потрібна дурненька білявка з великими грудьми. Коли вона переживала депресії, коли просила про допомогу, її висміювали. Коли боролася за ролі, її називали складною. Коли вмерла, її зробили ще одним міфом. І ось тут починається найцікавіше. В культурі існує дуже древнє протиставлення. Із цих двох жінок зрозуміло так, що Мадонна в нас це Грейс Келлі, а блудниця це Мерлін Монро. Тільки виходить певна незадача, що у Грейс Келлі а, було дуже насичене, емоційне, інтимне життя, буквально таке ж саме, як і у Мерлін Монро. І ось як виглядає ця історія, і давайте ми будемо відокремлювати факти від звичайних побутових пліток. За спогадами близьких і біографів, вона була сексуально відкритою, але не легковажною, мала сильне лібідо, закохувалась пристрасно і часто. Гері Купер, її партнер у фільмі «Хай Нун», до речі, значно старший. Бінг Кросбі, Вільям Голден, Кларк Гейбл. Романи на зйомках, про які говорили всі. Рейньєр третій, з якого вона вийшла заміж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, але навіть перед заручинами Грейс мала стосунки з модельєром Олегом Кассіні, з яким серйозно обговорювала шлюб. Після одруження її образ змінюється, Грейс стає княгинею, зникає з екранів, і світ бачить у ній уособлення скромності і королівської стриманості. Але багато хто з близьких до двору людей говорили, що вона почала нудьгувати в ролі простої прикраси. За деякими чутками, навіть після шлюбу вона мала емоційні або сексуальні стосунки з кількома чоловіками, але офіційних підтверджень цьому нема. Водночас Реньє також мав коханок, і шлюб Грейс не був ідеальним. Акторка Ава Гарднер згадувала, вона спала з усіма своїми головними героями, і я не звинувачую її. І тут ми знову зіштовхуємося з несостиковочками. Образ Грейс Келлі як святої Мадонни часто ігнорує її сексуальність та звичайну людяність. Її життя буквально демонструє, як суспільство та медіа не дозволяють жінці водночас бути сексуальною, бажаною і поважною. Ти або тільки сексуальна, або ти тільки поважна.
Або ти з усіма чоловіками, або ти з одним. Якщо вона красива та сексуальна, то її одразу ж сприймають як грішницю. А якщо ти стримана, то ти взагалі фригідна. І Грейс постійно приходилося балансувати між цими полюсами. Після прориву з «Сверблячка» сьомого року і «Джентльмени віддають перевагу білявкам», Мерлін стала асоціюватися з образом дурненької блондинки, яка одночасно і зваблива, і наївна. Вона свідомо грала на цьому архетипі, але зсередини часто боролась з ним. Мерлін говорила: «Люди бачать мене як сексуальну істоту, але це не те, що я відчуваю всередині». Як відомо, у Мерлін було три шлюби, і, мабуть, як у кожної людини, крім шлюбів, в неї були ще інші стосунки і інші романи. Джим Доерті, шлюб у шістнадцять років, ще до початку кар'єри. Джо Ді Маджо, бейсболіст, шалено її кохав, але був дуже ревнивим. Побив її після зйомок славнозвісної сцени з сукнею, що злітає над метро. Шлюб тривав дев'ять місяців. Артур Міллер, драматург, інтелектуал, їхній союз був глибшим, але теж не витримав її нестабільності та самотності. Френк Сінатра, дружба і, ймовірно, інтимний зв'язок. Марлон Брандо, короткий роман, про який він згадував у мемуарах. У нас був роман, який тривав певний час, і я пам'ятаю її як дуже ніжну і крихку людину, набагато глибшу, ніж це хотіли визнавати інші. Брандо згадував, що вона дуже часто йому дзвонила, особливо в ті моменти, коли почувалася самотньою та вразливою. І таким чином вони могли проговорити дуже-дуже багато годин. До речі, ця історія нагадує телефонні, відомі телефонні розмови Майкла Джексона з принцесою Діаною. Він відчував, що вона хоче, аби її бачили як щось більше, ніж сексуальний символ. Мерлін була нещасливою, невпевненою і жадала любові і поваги. Вона не була дурна, навпаки, дуже прониклива і розумна. Мерлін пережила сексуальне насильство у дитинстві. Це вплинуло на її уявлення про близькість. Вона жадала любові, а не лише сексу, часто пов'язувала фізичну близькість із прийняттям і безпекою. В одному інтерв'ю вона сказала: «Мене не цікавить секс, якщо я не закохана, і навіть тоді це має бути більше, ніж просто фізичне». І Грейс, і Мерлін жили під контролем медіа, але Грейс погодилася грати роль, а Мерлін ні. Мерлін із криками покидала двадцяте століття Фокс, але змогла повернутися туди знов Тільки вже на своїх правах. І після цього пішли вже більш не менш глибокі ролі, які у Грейс Келлі були завжди. І, на жаль, ці образи досі живі, вони існують в медіа, в поп-культурі, і ми досі ділимо жінок по цим двом архетипам. Сьогодні в інстаграмі бачимо естетичних дівчат у стилі Грейс, мінімалізм, стриманість, soft femininity, а поруч дівчата, яких засуджують за тілесність, емоції та відкритість. Культура продовжує нам нав'язувати, якою повинна бути справжня жінка. І якщо ти виходиш за рамки, то тебе <laughs> зупиняють а і намагаються вписати туди ще раз. І знову ж таки, ти можеш бути або святою, чистою, або ти завжди просто занадто. Грейс та Мерлін – це не просто імена, це насправді культурні маркери, які показують нам, що цінується в жінці, а чого суспільство в жінці боїться. Бо кожна Мерлін заслуговує бути почутою, а кожна Грейс бути собою та просто не приймати чужі думки до себе в голову. На цьому в мене все. Як ви взагалі відноситеся до цих двох типажів і які ще приклади ви можете навести? Дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ви можете поставити йому вподобайку або підписатися на мій YouTube канал. І ми з вами побачимося в наступному відео. Слава Україні!